Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Події останнім часом летять як птахи. Ми наступаємо на Харківщині. От Лиман оточили. Це відкриває нам дорогу до звільнення всієї Харківської і половини Луганської області. В Луга... В Лимані оточено до п'яти тисяч російських воїнів. Один кадровий полк остатки, один донський казачий якийсь там полк, два батальйони контрактників російських, ну і один батальйон мобіків. Не путати мобіків і чмобіків, так на фронті кажуть. Мобіки – це жителі Луганська, Донецька, яких забрали на повну мобілізацію. Ну а чмобіки – це росіяни, яких забирають на часткову мобілізацію. Путін оголосив про анексію чотирьох областей. Правда, у Збройних сил України не запитав. Я думаю, вони не згодні. Але погоджував Путін ядерним ударом по Україні. Казав, що американці скинули дві бомби на Хіросіму і Нагасакі, він теж має право. Україна відповіла дуже рішуче. Я так не чекав від Зеленського. Була зразу оголошена заява України про вступ до НАТО по прискореній процедурі. І я так розумію, що це було погоджено, зарані було погоджено, тому що на протязі години вийшов генеральний секретар НАТО Столтенберг і сказав, НАТО негайно починає розгляд заяви України по прийому НАТО по прискореній процедурі. Сполучені Штати вийшли і сказали, що ядерний удар по Україні – це ядерний удар по Сполученим Штатам і по НАТО. Тобто відповідь буде така сама, якби росіяни кинули бомбу на Польщу чи Німеччину. Хоча ще невідомо, куди вони збираються кинути ту бомбу. Також Сполучені Штати оголосили в зв'язку з цим про великий пакет зброї для України. вісімнадцять хаймерсів, сто п'ятдесят бойових броньованих машин і так далі. Радіоелектроніка для боротьби з дронами. Маю сказати, що американські Хамві і М сто тринадцять бронетранспортери дуже добре себе показують в наступі. Знаєте, там місцевість така в нас в тих краях. Річки, річелі, річечки, джерельця, болотця, ліси. Там важка техніка не може ходити. І от оця вся наша техніка, оця, оці М сто тринадцять, Хамві, Варта Новатор, Козаки, вони прекрасно ходять, Б Т Р чотири там. І ми маємо кращу рухомість, ніж російська армія в тих краях має. До речі, використовує наша армія тактику українця Нестора Івановича Махно, анархіста відомого всім з Гуляйполя. Е, видатна була людина, створив селянську армію, громив Денікіна, німців, російську червону армію, всіх розгромив. Тільки от дідушка Ленін його обманув. Таке, ну, дідушка Ленін таке було падло, що обманув всіх.
Він оголосив, після того, як Махно розбив Червону армію, яка йшла, він оголосив, що Нестор Іванович теж революціонер. Хай організовує там анархічну республіку в Україні. Нагородив його орденом Червоного прапора номер один. Це була вища нагорода Росії, Радянського Союзу, Червоної, ну, революції, вища нагорода. І Нестор Іванович Махно мав номер один орден цей. І попросив допомогти, значить, допомогти з Крим звільнити. Махно захопив Крим. А товариш Фрунзе з, з Червоною армією став позади, позаду нього на Перекопі на Чонгарі і не випустив назад, і там всю знищив цю його селянську армію. Ото треба знати, що б ми не мали з росіянами, і що б вони нам не обіцяли, все одно обманути і знищать, і вб'ють всіх. Ех, да. Про Хаймерси. Надають нам вісімнадцять хаймерсів, правда, не одразу сказали. Ну, на сьогоднішній день у нас тридцять чотири одиниці хаймерси плюс ем ел ер ес. Це достатньо велика сила. Маю сказати, що взагалі в Сполучених Штатів, ну, це була така рядова, звичайна реактивна система залпового вогню. Вони стріляли по піхоті ними, вони стріляли по артилерії, бо точно. А ми, коли отримали, ми отримали, ми знайшли способи бойового застосування набагато ефективніші. Ми використовуємо їх як оперативну тактичну ракету. Ну і що, що вісімдесят чотири кілометри у нас боєприпаси тільки. А вісімдесят чотири кілометри – це вся перша, вся друга лінія оборони, командні пункти, армії, дивізії, полків, батальйонів, все там. Всі вели-, всі самі великі склади палива, боєприпасів, техніки, резерви військ, всі розміщаються в цій полосі. І ми просто, маючи гарну агентурну розвідку і маючи супутникові дані, ми ударили, ударяли дуже ефективно, ми практично знищили наступальний потенціал російської армії зараз. Мене часто запитують, багато мене запитують, то які там боєприпаси до цих хаймерсів та ем ел ер ес? Маю сказати, HIMARS і ем ел ер ес – це практично одна й та ж система. Тільки HIMARS на грузовику їздить, трьохосному, а ем ел ер ес на гусеничному шасі. HIMARS возить один пакет з шести ракет, а ем ел ер ес возить два пакети. Але пакети цієї ракети абсолютно однакові. Отже, які в них там є боєприпаси? Перший боєприпас був на, на цих Хаймерсах, це M двадцять шість. Некеровані бойові боєприпаси дальністю сорок п'ять кілометрів. Ну, вроді, значить, радянських ураганів.
Але вони були касетні, і коли вийшов договір про заборону касетної зброї, то американці просто списали їх і не використовували. Далі є M двадцять вісім боєприпаси. Це учбові. Учбові боєприпаси такі самі, вони летять на вісім-дев'ять кілометрів, просто щоб люди мали чим тренуватися. Наступні по е, потужності це M тридцять і M тридцять один. Ну, вже ракети більшої дальності. Вони, кожна ця ракета керована, вона має інерціальну систему наведення плюс джі пі ес-коригування. В M тридцять і M тридцять один ракети абсолютно однакові. M тридцять була касетна, тобто попала під заборону. Вони її модернізували, переробили на M тридцять один. M тридцять один чи M тридцять один А. M тридцять і M тридцять один, да. M тридцять один А це такий самий, така сама ракета, в неї дальність до вісімдесяти чотирьох кілометрів, керована, але вона має сто вісімдесят дві тисячі шарикових, е, шарикових кульок, шрапнель. І вона дуже ефективна по особовому складу, по техніці, легко, легко броньованій, не броньованій. Ну, в решето вона це все б'є. А M тридцять А два це той самий M тридцять один, тільки е, в неї, в нього двигатель, двигун перероблений. Більше кажуть, що цей двигун більш стійкий до вибухів протиповітряної оборони ракет, до уламків, до уламків, які від ракет протиповітряної оборони. Тобто вона більш стійка і більш експлуатаційно пригодна. З дев'ятнадцятого року тільки випускається M тридцять один А один. Це як останній варіант модифікації. Є ще нова ракета E R G M L S R. Вона має дальність сто п'ятдесят кілометрів. І теж вона керована, вона в конте-, їх в контейнері два штуки, дві штуки поміщаються, діаметр у неї триста міліметрів. Вона вже є, є, вона випускається, вона вже є в армії американській, її зараз випробовують. І в двадцять третьому році вона масово піде у війська. Звичайно, що більше всіх цікавить, це цікавить всіх е, ракета ATACMS. Правильно вона називається M G M сто сорок ATACMS. Ну, це абревіатура. Скорочено вона від слів армійська тактична ракетна система. Ну, це ракети малої дальності, треба сказати. Ви знаєте, що ракети всі класифікуються на ракети малої дальності до п'ятисот кілометрів літають, середньої дальності від п'ятисот до тисячі п'ятисот і великої дальності більше тисячі п'ятисот. Коли був заключений договір, тоді всі намагались не робити ракети, які б літали більше ніж п'ятсот кілометрів. Ну, зараз росіяни його порушили, тому цей договір не діє.
Ракета ATACMS, значить, в неї шістсот десять міліметрів діаметр, вона в капсулі отій одна. Одразу після пуску вона піднімається на висоту п'ятдесят кілометрів, летить там, розвиваючи швидкість до тисячі п'ятисот метрів на секунду. І потім під кутом вісімдесят градусів, десь вісімдесят п'ять градусів, падає на ціль з високою точністю. Я маю сказати, що це п'ять швидкостей звука, шановні, п'ять швидкостей звука. Це гіперзвукова ракета. За визначенням гіперзвуковою являється техніка, яка літає більше чотирьох швидкостей звука. Отой Путін дурний, який там в Москві сидить, розказує, що в нього колись теж будуть гіперзвукові ракети, то він просто не знає, що в Сполучених Штатів вон вже є давно ця гіперзвукова ракета. До речі, Вільха, наша Вільха М, вона теж гіперзвукова, в неї чотири з половиною швидкості звуку. І вона літає приблизно по такій же траєкторії, після запуску вона піднімається на тридцять кілометрів, і там в розрідженій атмосфері вона летить досить далеко і теж вертикально падає на ціль. Так що у нас теж є гіперзвукова ракета, і ніхто від щастя в обморок не падає. Є, і слава Богу. ATACMS має цілий ряд модифікацій. Ракета вона одна й та ж, але вони відрізняються тільки бойовою частиною. От перечислимо їх. Блок один. ATACMS, блок один. Це блок один е, моноліт. Моноліт на неї кажуть. Це один моноблок дев'яносто кілограмів вагою, моноблочна боєголовка, значить триста кілометрів дальності летить. Блок один А це е, ракета, що має триста суббоєприпасів, летять вони на триста кілометрів. Є ще варіант блока один, коли дев'ятсот боєприпасів, суббоєприпасів, летять на сто шістдесят п'ять кілометрів. Це три, три таких класи. Є ще ракети блок два, блок два, два А. Це новітні ракети американські, вони їх ще нікому не показували. Відомо тільки, що летять вони на триста кілометрів і в них є від шести до тринадцяти суббоєприпасів підвищеної точності. Тобто кожен суббоєприпас має свою активну головку самонаведення і свої реактивні двигуни, які приводять його в рух, і він знищує техніку. Це по техніці стріляти. Це все робиться автоматично на дальності триста кілометрів. Ну і остання новина – це ракета PrSM. Дослівно, якщо перевести, це високоточна ударна ракета. Ну, на озброєнні її ще немає, дальність її чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів. Ну, тому що розроблялась, коли ще діяв договір про обмеження ракет середньої дальності. Е, на озброєння піде в двадцять третьому році.
Ну, от тут таке питання, ну а які ж типи ракет є у нас? Ну, по-перше, дивимося фото. Бачимо ракету M тридцять А один. Та сама, де сто вісімдесят дві тисячі шрапнелів вольфрамової. Ось вона є в Україні, вона використовується. Далі є М тридцять, просто М тридцять ракета. Ну, моноблочна головка теж вона є, це відомо. Ну, а з приводу ATACMS, є вони чи немає, ніхто не знає, ну, крім Генерального штабу. Кажуть, що немає. Але я всім бажаючим раджу взяти супутникові знімки аеродрома Сакіна, та Новофедоровка їхня, де було вісім ударів нанесено, і подивитись на, на розміри, на глибину і на ширину м, ям, які відбуваються після цього, від цього. Ну, я вам так скажу. Можете порадитись з кимось іншим, а можете мене послухати. Це може зробити або наш Нептун, якому надана функція удару по наземним цілям, або ATACMS. Більше зброї немає. Хочу сказати, що Нептуна на початку двадцять другого року, який має функцію удара по наземним цілям, її розробляли, цю ракету з функцією удару по наземним цілям, але її ще не випробовували до, до початку війни. Значить, невідомо, може і немає. Ну, і так у нас кажуть, теж немає. Але щось одне є. Всім бажаючим пропоную вирішувати це питання самим. То що ж у нас насправді є? Я вам всім дякую. У мене є канал в Телеграмі. Кому зручно, дивіться самі. Дивіться там. Е, прошу вас підписуватись, ставте вподобайки, поширюйте мої відео. Це важливо. І давайте пам'ятати, що ми отримували, отримали вже технічну перевагу над ворогом. І ця технічна перевага тільки збільшиться. Все буде добре, ми переможемо. Всім вам дякую, до побачення.